Так, мої дорогесенькі, друга серія буде про те, які буде Трамп предприймати шаги, ну, по нам понятно, щодо Росії. Найближчий місяць давайте дивитися. Зараз так все швидко змінюється, що дивитися на 4-5 місяців немає ніякого сенсу. Найближчий місяць. Найближчий місяць. Які кроки він буде предприймати щодо Росії і Путіна, так званого, да? Щодо Кремля. Верховна жриця. Він ще сам не знає, що йому робити. Він знаходиться в такому замішательстві, коли він не розуміє вообще, що произошло. Він не розуміє, що йому робити. Це для нього таємниця. Четвірка пентаклей. Туз жезлов. Рыцарь жезлов. Він що, буде ініціювати ще одну зустріч? Я не відмовлюся від свого, навіть якщо я вже в інвалідній коляскі. Да? Нова зустріч хуліганська, тобто я іду знову проти самого себе, проти усіх, для того, щоб добитися якогось проміжуточного результату. Ну, як мінімум, да, четвірка жезлов — це чотири людини, це якась зустріч групова. Тобто, санкцій не буде? Санкції будуть якісь введені? Ні, санкції не будуть введені. Будуть розмови про те, що колись вам буде важко, що ми введемо, да, але поки що це мертва справа. Санкції, ну такі, щоб дійсно вдарили по Росії, да, а не якісь там, чи по Китаю, наприклад, да, я не бачу. І що? Чим це все закінчиться? Найближчий місяць. Йому страшно. Він знаходиться в страху, йому неможливо похоронити, давно треба похоронити вже те, які його ідеї були. Да? Давно треба похоронити те, чим він жив, на що він надіявся, а він не може цього зробити. Він не може цього зробити. Йому страшно похоронити і почати діяти по-іншому. Похоронити свої якісь надії на те, що він установить мир, що він домовиться з Путіним. Він похоронити це не може. В нього невимовний страх і якесь безумство в голові. Неможливість діяти. Я не можу нічого зробити. Да? Ага, мене як наче ограничують. Я сам себе обставив мечами, зав'язав собі очі, руки назад заложив.
Громогласні заявлення буде робити. Ну, таке. І він або якийсь його ближайший, не знаю, Венс, Рубіо, да, Вітьков, не має значення. Да, громогласні заявлення будуть робитися. Туз пентаклей, щось колись зробимо, щось колись введемо, щось колись, да? Колесо фортуни. Двойка жезлов, восьмірка кубків. Вони не можуть на ситуацію вплинути. Понимаєте? Події закрутились таким клубком, що треба приймати радикальні рішення, а не двоєчки, тобто ми подумаємо, ми скажемо, ми колись приймемо. Да, йому треба відмовитися від того, на що він надіється. Ситуація так закрутилася по колесу фортуни і так складається, що тут полумірами, двойками, тройками і восьмерками не обійдешся. Тут треба вже витягувати козирі, старші аркани, які поки що коло нього не падають, кроме його страха, кроме того, що він розтіряності і не знає, що йому робити і як далі діяти. Я тут нічого не бачу старших арканів. Громогласні заяви, угрожаючі маг, що він самий великий, він чимсь управляє, при цьому він хромая утка, яка сама собі вистрелила в ногу. Ну, поки що маємо те, що маємо, будемо наблюдати.